Десять років тому, ввечері двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, на Майдані Незалежності в Києві розпочалася масова акція протесту. Її учасники вимагали від президента Януковича та уряду Азарова відновити підготовку угоди про асоціацію з Євросоюзом. Очікували, що її затвердять на листопадовому саміті Є С у Вільнюсі, але після того, як Росія запровадила щодо України кампанію політичного та економічного шантажу, включно з торговою блокадою, Янукович зрадив євроінтеграційні плани і розпочав їхній саботаж.
Ми позиціонуємо те, що це день здобуття саме студентів, це день здобуття молоді, тому що все почалося саме підбиття з молоді.
Обурені такими діями влади українці зібралися на Майдані Незалежності в Києві та встановили перші намети. Це був початок найбільшої кампанії політичного протесту в Україні, яка ввійшла в історію під назвою «Євромайдан» та «Революція Гідності». Вона завершилася перемогою проєвропейських активістів. Після трьох місяців жорстокого протистояння Янукович утік до Росії, а Верховна Рада ухвалила постанову про призначення позачергових виборів президента.
І от зараз питання, яке виникає у багатьох: чому так довго тривають суди у справах Майдану? У скількох справ спливають терміни? І які перспективи притягнути до відповідальності організаторів розстрілу учасників Революції Гідності в лютому чотирнадцятого року? Говоримо зараз про десятиріччя. Про це Максиму Зборовському розповів керівник департаменту організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях про злочини, вчинені у зв'язку із масовими протестами у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках Офісу Генпрокурора Олексій Донський.
Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що погодилися приділити нам трохи часу вашого. Розумію, що о, вся ваша увага зосереджена як керівника, власне, департаменту Майдану на розслідуванні цієї справи, яка налічує тисячу вісімсот томів, якщо я не помиляюся. До чого зараз департамент підходить, враховуючи, що наближається річниця Революції Гідності, це десята річниця буде?
Ну, та справа, яку ви зазначили, це одна із наших справ. Це справа відносно е, колишнього керівництва держави, яка от скерована до суду в цьому році. Е, і ми розраховуємо, що вже найближчим часом, ну, принаймні підготовче судове засідання в неї розпочнеться. А взагалі, якщо говорити про таку загальну тенденцію, у нас значна кількість справ розглядається в судах. Це сто п'ятдесят справ розглядається відносно близько трьохсот осіб. Тобто те, що залишилось, ну, на досудовому розслідуванні, там близько сімдесяти справ, правильніше буде сказати, ми встановлюємо, скажімо так, приблизно по кожній події Майдану, по злочинах ми встановили певну кількість виконавців злочинів, організаторів. І наразі ми виходимо з необхідності, ну, максимально встановлення всього кола співучасників злочинів, тобто фактично робота, якщо ми говоримо про досудове розслідування, на цьому триває. Основна, звісно, увага у нас сконцентрована на судовому розгляді, там тривалий час ці провадження розглядаються, і ми б, звісно, ми б хотіли, основна наша от, і бажання, і основна наша, скажімо так, проблема і біль, щоб ми встигли отримати вироки там, де строки закінчуються, і отримати результати. У нас,
А яка кількість справ, по яким закінчуються строки?
а, значить, таких справ близько шістдесяти. А, я хотів би сразу проговорити такий момент, оскільки це часто піднімається в суспільстві таке питання. А це не стосується, наприклад, справ відносно осіб, які переховуються від слідства, бо там термін давності притягнення до кримінальної відповідальності, він е, переривається. Це так само не стосується справ про особливо тяжкі злочини, вже не кажучи про особливо тяжкі злочини, які, за які передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Тобто по цих справах ризику немає. А йдеться про справи про тяжкі злочини, там, де особи встановлені, там, де вони упродовж тривалого часу розглядаються в судах. І от таких справ близько шістдесяти. Ми, в принципі, за цей рік ну, частину вироків отримали, але, звісно, нам вкрай важливо було б, щоб ці справи розглядалися в розумні строки і, ну, по них, щоб вони закінчились вироками. Нехай це буде обвинувальний чи виправдувальний вирок, але вирок, тобто юридично значиме рішення у справі, а не закінчення за строками давності, коли особа звільняється від кримінальної відповідальності з нереабілітуючих підстав, але вироку немає, тобто юридичної оцінки дії так само немає.
Коли можна чекати реальних вироків? Я думаю, ви часто чуєте це запитання.
Так, безумовно. Ну, дивіться, по-перше, я хотів би зазначити, що власне цей вирок міг би бути значно раніше, якщо б спроби, які здійснювались там колишнім там керівництвом Генеральної прокуратури ще чи депутатів, провести спеціальну, спеціальні процедури, тобто змін, внести зміни, якби вони були раніше прийняті. Тобто це ж питання стояло і в шістнадцятому, і в сімнадцятому році, воно просто не голосувалось. Після того, як було проголосовано зміни до ка пе ка в частині спеціальних процедур, мається на увазі заочних, і досудового розслідування, і судового, це, власне, і дало нам змогу ці кримінальне провадження е, скерувати до суду. Щодо того, коли може бути там отримано вирок, ну, важко робити такий висновок, тому що у нас ще навіть підготовче засідання в цій справі не пройшло, і там великий обсяг, от на початку про це говорили, там більше тисячі вісімсот проваджень, томів провадження. І справа навіть не в томах як таких, а справа більше в епізодах злочинів, е, е, яких, е, ну, більше там три сотні епізодів, це і ми беремо події вісімнадцятого лютого і двадцятого. Тобто, звісно, що це потребуватиме часу розгляд цієї справи, Але принаймні сам факт, що цей суд розпочнеться, ми, ми б хотіли, до речі, в плані організації процесу бачити такі ж, так, такий ж зразковий процес, як був в Святошинському суді, де засідання призначалося кілька разів на тиждень, де вони не зривалися, де на засідання виділялося там цілий день, тобто справа слухалась.
Ви маєте обережну надію чи щодо цього?
А говорити про обережно чи ні не можу, бо це, я ж кажу, у нас не було ще засідань в цій справі, ми от скерували, зараз має бути підготовче засідання. І казати про обережно чи ні, це якби не образити суддів, ми не бачили ще, як вони слухають.
Угу.
Якби у нас пройшло там кілька місяців слухання, я б вам міг би сказати так.
В цілому зараз ви можете там відзначити, що є там певні моменти щодо затягування розгляду в судах в тому числі, і від кого це залежить?
Да, от ви е, торкнулися самої болючої для нас теми. Дійсно є, е, власне, не має бути так, що е, кримінальні провадження, от я назвав цю цифру, там, е, там сто п'ятдесят проваджень, що вони тягнуться роками. Причому окремо з них тягнуться на підготовчому, підготовче засідання, там, де взагалі питання про винуватість осіб не розглядається, і основна мета якого визначити, чи може обвинувальний акт бути призначений до розгляду, воно у нас є справи, де тривають шість-сім років. Ви питаєте, в чому причина? Основна причина, на мою думку, це те, що чин, норми чинного кримінально-процесуального кодексу, вони фактично заохочують таку поведінку та дають можливість е- використовувати це як елемент тактики. От, зокрема, адвокатам е- окремим. Тобто е- питання, і я про це вже говорив, е- тут питання не в тому, там, чи має бути там сумлінний прокурор, адвокат чи суддя. Питання в тому, що закон має передбачати такі умови, щоб несумлінність виключити. От, от в чому проблема. І е, у нас, на жаль, е, норми Кримінально-процесуального кодексу, вони навпаки дають такі можливості. А відтак, коли є можливість, то відповідно є попит на те, щоб ці можливості зловживання використовувалися.
Ну і сподіваємося, що ми побачимо завершення розгляду цих справ, ми побачимо вироки.
Два, два слова е, дозвольте от сказати з приводу, я теж дуже, от, ну ви просто зачепили останню репліку, я теж дуже на це сподіваюсь. Якщо окремі з народних депутатів, от, наприклад, заступник голови профільного комітету Мамка не буде вносити е, законопроекти, які можуть взагалі поставити на, на ноль, ну просто на, на взагалі унеможливити розгляд е, кримінальних проваджень Майдану, де значна кількість учасників прийняла, е, взяли участь у злочинах.
Так.
От я маю на увазі законопроект, він вніс, який називається, значить так позитивно, да, про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу щодо забезпечення ефективності здійснення кримінального провадження про корупційних злочини. Да? Гарна назва. Тільки корупційним злочинам там присвячена лише одна стаття. Але натомість в триста чотирнадцяту статтю, тобто підготовче засідання, вносяться зміни, які передбачають, що підготовча явка потерпілих є обов'язково підготовче засідання, тобто підготовче не може пройти без явки потерпілих.
І крапка. Що це означає на практиці? От у нас справа по е, відносно колишнього керівництва держави, там більше вісімсот, вісімсот потерпілих у нас. Є справи, де по сто, по двісті потерпілих. Неможливо навіть фізично їм так зорганізуватися, щоб в кожне, щоб в одне засідання з'явилися всі. Ну, бодай хтось буде, хто захворіє, не зможе приїхати, хтось за кордоном знаходиться, хтось на фронті. Таким чином, якщо б ця норма, наприклад, буде прийнята, я от краще буду казати, поки це на рівні законопроекту, поки це не стало законом, сподіваючись на те, що це не буде проголосовано. Якщо ця норма буде прийнята, може сімсот дев'яносто дев'ять потерпілих приїжджати в кожне засідання підготовче, і воно не відбудеться через відсутність однієї з осіб.
Одного.
Тобто е, я, от, е, ну, я не буду вдаватись в характеристику е, е, того, хто це зробив, але от цей законопроект може вирішити чотири мети. Це, по-перше, заблокувати справу Майдану повністю. По-друге, перенести відповідальність за зрив засідань суду, адвокатів, там, з правоохоронної системи на потерпілих, бо ж буде, всі будуть приходити і буде розмова, що засідання не відбулося, тому що не прийшли потерпілі. Да? Тобто це вони ніби будуть винні, що засідання зриваються. Третє, потерпілих між собою розсварити, тобто між тими виникне конфлікт між тими, хто ходить і у кого немає такої можливості. І четверте, витрачання державних коштів на організацію кожного такого процесу. Ви ж уявляєте, що, що це значить, тобто, коли, ну, щоб зібрати всіх, там, ну, ресурс витратити певний час і так далі. Тобто, от, е, я просто привів це, бо е, ми в комітеті навпаки пропонували законопроект, який максимально спростить принаймні це підготовче провадження. Воно взагалі, на мою думку, не має тривати більше п'ятнадцяти днів, а у нас воно шість-сім років, як я зазначив. А тут натомість заступником голови профільного комітету вносить законопроект, який е, просто е, ну, унеможливить рух справ там, де багато потерпілих, або там, де навіть не багато потерпілих, але частина з них не може е, приймати участь, не, не може прибути в судове засідання.
Угу.
От, ну, так.
Ми обов'язково спитаємо у нашому ефірі народного депутата Мамку, яку мету він має, пропонуючи ось такий законопроект.
Будь ласка, да.
Вам, пане Олексію, дякую.
Дякую вам.